Ця зброя могла потрапити до рук злочинців, а тому міліціонери самі намагаються з'ясувати, де є незаконні пістолети і рушниці, і людей переконують добровільно здавати смертельне залізяччя. Відтак надають можливість власникам такого добра покаятися і уберегти себе від караючої руки закону.
Багато тої зброї ще залишилось з часів Великої Вітчизняної війни, коли був, не було такого контролю, як сьогодні є контроль щодо обігу цієї зброї. Це раз. По-друге, дуже багато привезено цієї зброї із-за кордону. Я маю на увазі, коли розформувалися частини, військові частини, які дислоцирувалися за межами нашої держави, мається Польща, Германія, Чехія. От, вся та зброя, вона була нелегально сюди ввезена, періодично здають, а що здають по тій причині, знову ж я говорю, що це все широко висвітлюється в засобах масової інформації, люди доходять до людей, ця інформація, і люди, щоб убезпечити себе і не конфліктувати з законом, звичайно, приходять до нас.
Протягом кількох тижнів акції люди здали сто дев'яносто одиниць зброї, понад чотири тисячі різних боєприпасів та навіть зразки, створені руками місцевих майстрів.
Колишній військовослужбовець, після його смерті дружина виявила небезпечні предмети. Це так звана граната наступальна ер ге де п'ять. Радіус дії осколків двадцять п'ять метрів, вона все повністю в бойовому стані, зведена. І дружина вирішила небезпечну цю знахідку, повідомила працівникам Бугурського райвідділу, вони приїхали і її вилучили. Саморобна зброя так званого дульно-шомпольного типу.
Настоящие Кулибины.
Це наші кулібіни роблять, сюди заставляється набій калібру п'ять і шість міліметрів, маленький, за допомогою ось це, що витягується, він зводиться, нажимається спусковий гачок і вибувається вистріл ось через цей ствол. Це так звані наші кулібіни цю зброю створюють.
Згодом усю цю зброю просто утилізують, а деяку раритетну можуть віддавати музеям. Знищення зданої і вилученої зброї відбувається щоквартально під пильним поглядом спеціальної правоохоронної комісії. Тож людям, які бажають здати зброю і позбавити себе проблем з законом, не варто боятися, що вона може потрапити в інші руки. Можливо, й потрапить, та вже у вигляді каструлі чи чайника після переплавки.